Реєструйтесь, будь ласка, вже є.
Я зареєстрований, так?
Все, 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 вже є двадцять там.
Е, шановні,
Вистачить.
хто не зареєструвався?
Та вже є двадцять, кворум є, але.
Ще, ще було потім пароль.
Е, шановні депутати, шановні депутати, прошу всіх ввести паролі, щоб ми могли зареєструватися всі. Пару секунд. Ставлю на голосування, пропоную секретарем сесії обрати е, Ірину Волошин. Все, супер. двадцять чотири за, рішення прийнято. Пропоную обрати лічильну комісію у складі Романа Шагали і Оксани Стебельської.
Є що рахувати. І гроші великі.
Це, цей рух, я не знаю.
Пані Ірина, прошу.
Займіть позицію. Юра.
Я, я запропоную Ірину Волошин ще на наступну сесію, бо то їй мало прийдеться посидіти лише одне питання, ну то так несправедливо.
Е, так. двадцять чотири за, рішення прийнято. Е, відповідно до регламенту статті другої двадцять дев'ятої регламенту Дрогобицької міської ради відводимо час для виступів депутатів, якщо є якісь виступи депутатів. Я думаю,
Є, є, є. Є, є, що нема. Є одне прохання. Ну, то коли звертаєшся до нас, до, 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 депутатів, до депутатів виділити кошти на якісь проекти, там було останнє відкриття онковідділення, чому не запросили депутатів?
будь ласка.
Інформації не подано ніякої. Я пішов, подивився, що ми там профінансували. Ну, як мінімум, це якась інформація мала бути.
Е, значить, шановні, інформація уся у вас була. Я сам особисто її читав на сторінці. Якщо ви не, не читаєте, не дивитеся, це погано дуже.
А в групі були, а що в групі не стоїть?
Коли ви, е, ну дивіться, групи там і ще щось, воно скидується, е, воно є. Ми хочемо, щоб ви читали сайт Дрогобицької міської ради, на якому все є.
І ви можете будь-яку інформацію подивитися і будь-що.
Добре, я перегляну.
Читайте сайт Дрогобицької міської ради.
Там було вказано, що такого такого числа буде.
Так, коли, причому, а воно анонс був, потім було повторення, потім іще раз було.
Добре, я перегляну.
Тому е, я вас дуже прошу, у нас буде скоро відкриття, для нас дуже принципове, дуже важливе відкриття М Р Т. Так? Вже наладка проходить, щоб всі розуміли, ми вже півроку проводимо наладку, наскільки це серйозний механізм. От тут що кричали, тут що. Я дуже запрошую тих, хто тут на трибуні казав, щоб я склав мандат свій, ну от, щоб вони обов'язково прийшли і подивилися, що ми...
То ви скажете, коли, дату, годину.
Так, обов'язково, я вже попереджаю, що буде. Тому, шановні депутати, в нас ми не будемо на цьому загострюватися. Далі вам розданий порядок денний. У нас одне питання в порядку денному, тому я ставлю на голосування, бо ми тільки по цьому збиралися сьогодні. Це дуже важливо. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Ой, за включення, за порядок денний.
Ну так.
Так, так.
Ні, за основу і в цілому, якщо немає доповнень.
А, за основу і в цілому, правильно, правильно сказав. Я звик, що завжди там щось не договоряю. двадцять п'ять за, рішення прийнято. Тому я е, візьму і зачитаю, тут нема питань, так, про е, затвердження порядку денного, е, про внесення, про внесення змін до бюджету Дрогобицької міської територіальної громади.
Ні, то в нас.
У вас є це все, це одне питання. Це є субвенції, які прийшли нам, і ми їх просто зобов'язані перерозподілити на особу. Бо нам дано, щоб ми договори могли підписати, нам дано всього-навсього десять днів, так? Ми не встигаємо то по-іншому зробити, тому позачергова сесія. Є питання? Нема. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Будь ласка.
А ви, може, е, що, Тарас, я питаю, про, про, про ті цифри, щоб люди чули?
Оксана Романівна вийде на трибуну, ви скаже?
Зараз скажу.
Так.
Е, будь ласка, два, два слова про ці цифри. Скажіть, щоб люди чули про субвенції.
Так, так.
Значить, пройшло три субвенції.
Давай.
Перша субвенція — це є е, для забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти.
Мікрофон. Мікрофон спустіть.
Для забезпечення харчування учнів шістнадцять мільйонів сто п'ятдесят дві тисячі п'ятсот. Суб- Освітня субвенція — це є е, педагогічні ставки. Е, двісті сорок один мільйон триста сорок сім п'ятсот. І субвенція з державного бюджету на здійснення доплат двадцять сім мільйонів шістсот тридцять вісім тисяч.
Ну, всі почули, так? Я думаю, громада вся почула, що...
Ці кошти розраховані до серпня місяця, потім вже наступний залишок.
Так, потім все. Все. Тому ставлю на голосування за основу і в цілому, будь ласка.
Нічого собі, на таку сесію не збираються стільки людей.
Перша сесія в цьому році.
Дякую. Так. Е, дуже дякую всім. Е, ну, по-перше, хотів подякувати депутатам, що ви за один день зібралися. Це говорить про вашу відповідальність. Ну, насправді. Ви побачили, що ми спільно робимо гарні справи. Ну і друге, хотів би всіх вже привітати в новому році, бо ми вперше зустрілися. І я думаю, цей рік буде у нас переможним роком. Цей рік буде унікальним роком, тому що е, держава розраховує на нас, дуже серйозно розраховує, розраховує на те, що ми будемо приймати участь у всіх е, починаннях, які зараз йдуть по відновленню нашої держави, по забезпеченню нашого миру, переможного миру. Я не говорю слово справедливий. Мир може бути тільки після перемоги. І перемога повинна бути тільки нашою. І все. Справедливе, несправедливе, то все нюанси. Мир може бути тільки після перемоги когось над кимось. А в даному випадку буде перемога світла над злом, нашої держави над московитами. І е, дуже великі інвестиції підуть. Я всіх закликаю, щоб ми могли вчасно збиратися і могли вчасно приймати участь у тому, що держава, ви подивіться, тільки на самому початку вже скільки держава виділяє коштів е, на ті чи інші програми і так далі. Е, я думаю, що ми повинні бути всі консолідовані, не піддаватися на провокації путіноїдів. Їм дуже вигідно, щоб ми тут всі пересварилися з вами. Дуже вигідно, повірте мені, щоб ми не приймали нормальних рішень, щоб ми один одного в чомусь підозрювали. А я думаю, що в цьому новому році це буде такий переломний рік перемоги нашої, нашої над самими собою, і що в нас все мусить получитися. І ми повинні бути тим потягом, який витягне цілу державу. Ми, місцеві органи самоврядування, повинні бути тим потягом, який витягне цілу державу. Це факт. Тому всім дуже дякую, сесія завершена.
Іванович, Іванович.
Тарас Михайлович, двадцять другого числа сесія.
А, і ще е, перед тим, двадцять другого числа сесія буде в одинадцятій годині. В десятій годині ми всі підемо на перехрестя разом, потім автобусом приїжджаємо сюди і починаємо сесію. Добре? Бо двадцять другого числа день злуки. То ми повинні всі злучитися спочатку, потім поїхати сюди. Добре? Всі домовилися так? Все. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки,
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все, всім дякую. Молодці, за п'ятнадцять хвилин сказали.
Андрію, Андрій, Андрій. Іра.
Сьогодні чи сьогодні? Зараз. Так, але в мене ще буде там.
Ми файно.